Цифри, що це не ті ресурси, які ми шукаємо, ті. Ми маємо показати спочатку приклад того, що інституції будуть існувати на дуже низькому утриманні. Тоді можна говорити і про інші кроки, які ми пропонуємо для людей, які мають нас зрозуміти, і влада має про це говорити, не ховатися, тому що цей час настане, і 2024 рік, як говорила голова бюджетного комітету, ну, майже в січні вже може бути дефіцитним, і будемо шукати додаткові кошти. Так будемо шукати з тим, щоб додати в бюджет. Тоді питання друге: за рахунок кого? Якщо за рахунок діючого бізнесу, який і зараз виконує всі свої зобов'язання, то точно збільшувати для них податки чи шукати у них через перевірки ще якісь приховані ресурси, цього робити не слід.